Доброго дня. У нас з кожним котлом йде отака штука, і виникає дуже часто питання, навіщо вона. Це датчик зовнішньої температури, і наша автоматика абсолютно в будь-якому пелетному виробі може керувати вашою системою опалення по зовнішній температурі. Дуже часто з цього питання виникає непорозуміння. І я вам скажу чесно, що я ну, доволі довго не мог зрозуміти, яка мені різниця, яка температура на вулиці, да, якщо мені потрібно, щоб всередині приміщення у мене була задана температура. Тобто я вважав, що датчики вуличної температури не потрібні. Давайте постараємося розібрати, як вони працюють в нашій системі і чому датчики наружної температури дуже часто приводять до суттєвої економії теплоресурсів. Тобто, якщо ми візьмемо умовно будинок, да, тобто у нас є якийсь шар теплоізоляції, да, тобто у нас є, у кожного будинку є тепловитрати. І коли ми ставимо, наприклад, просто там внутрішній термостат, да, на котрому виставляємо 20 градусів, то есть і по цій температурі ми управляємо контуром, котрий у нас йде на систему опалення, то ми фактично міняємо цю температуру постфактум. Тобто, коли ми вже втратили тепло, да, або коли ми його набули. Тобто датчик внутрішньої температури працює по, ну, грубо кажучи, вже по тепловитратам будинку. Коли ми ставимо датчик зовнішньої температури, він нам рахує температуру системи, тобто опалення по зовнішній температурі. Наприклад, тобто у нас був день, було тепло, да, було там плюс 10, тепло-тепло, потім на вечір в нас похолоднішало, причому зовнішня температура може змінюватися дуже суттєво і дуже-дуже швидко. А оскільки у нас будинок максимально утеплений, тобто наша система опалення ще не бачить, що в нас стало жарко. Далі, чи в нас стало холодно. Тобто ми змінимо оцю температуру тільки коли будинок вже втратить втратить тепло. Да? То датчик зовнішньої температури нам допомагає вираховувати втрати, ну, безпосередньо реагувати іменно на зміну зовнішнього середовища. І ми працюємо на випередження. Тобто у нас різко похолоднішало, да, або ми заходимо, стало вечір, датчик зовнішньої температури нам допомагає перерахувати температуру в контур системи опалення для того, щоб стало, то есть, ну, то есть, щоб ми почували себе ще комфортніше. Тобто у нас не буде недотопа, буде більш стабільна температура. І головне, у нас не буде перетопа, у нас не буде перерозходів, тому що коли ми, допустим, наприклад, безперервно подаємо 50 градусів, да, ми знизимо оцю температуру тільки тоді, коли у нас отут стало жарко. А якщо у нас дуже гарне утеплення, то це буде проходити дуже-дуже повільно. І у нас може бути глобальний перетоп. Тобто у нас на вулиці вже плюс 15, а наша система опалення на це може відреагувати через декілька годин, коли ми вже втратили цю температуру. Значить, є так називаємо криві, котрі нам допомагають це, ну, вираховувати. Тобто в старі автоматики ми просто беремо техпаспорт, там є криві нагріву. В новій автоматиці це вже візуалізовано. Тобто оце котельна автоматика, тут є прямо у нас візуалізація кривої нагріву. Да, от ми бачимо, допустим, при 0 градусів у нас температура теплоносія буде 49. Тобто рахуємо, що нам це забагато, да, опускаємо криву. Крива нагріва, допустим, на 1. Тобто при 0 градусів у нас буде 42, при мінус 10 буде 50, при мінус 20 буде вже 58. А при плюс 10 у нас буде 32. Якщо нам цього недостатньо, просто кривих, да, у нас є так зване сміщення кривої. Ми його можемо сміщувати. От бачите, тобто, грубо кажучи, давайте поставимо на 1, при 0 градусів у нас 42 і робимо зміщення. Тобто 43, 44, 45. Тобто ми Міняємо сміщення кривої. А цим параметром ми міняємо наклон. Тобто задаємо залежність внутрішньої температури теплоносія. Тобто саме ми тут задаємо температуру теплоносія в залежності від зовнішньої температури. Тобто, коли у нас, як це ще працює? Коли у нас стоїть котел, да, наш, ми беремо схему нашу улюблену з чотирьохходовим. З чотирьохходовим, ну дуже гарно малюю, головне, щоб ви зрозуміли. Тут у нас система опалення, да, тобто котел у нас 80. І котел 80, оце повинно бути у вас, зараз даже красним намалюю, це у вас повинно бути аксіом. Котел 80. І цей параметр ми не зміняємо. 70-80 градусів це температура фактично максимального КПД теплоносія. Тобто обратка у нас 60, а в систему опалення ми по погоді задаємо ту температуру, котра нам потрібна. Наприклад, там при 0 градусів у нас, 44. Да? То есть коли у нас стало, наприклад, мінус 10, да, у нас температура опалення стала 52. І у нас, то есть ми з вами оцим датчиком, погодою, змінюємо саме температуру теплоносія. Далі, а уже наш кімнатний термостат допомагає нам на задану величину керувати, наскільки нам знизити параметр. Тобто, наприклад, якщо ми по кімнатному термостату поставимо зниження 10 градусів, да, то есть у нас при досягненні, наприклад, ми виставили на вулиці у нас мінус 10, досягли заданої в кімнаті температуру, наприклад, 20 градусів, да, і у нас знизиться на 10 градусів, от на цю величину, котрими стане 42. Тобто, якщо у нас далі температура не підвищується, а почала знижуватися, значить, ми з вами більш-менш правильно налаштували. Якщо у нас зменшилась температура теплоносія на задану величину, і температура в будинку все одно у нас зростає, тоді оцей параметр нам треба зробити більше. Да? Ілі якщо навпаки у нас дуже швидко, дуже швидко знижується температура, дуже швидко запускається система ну, систему опалення на більш високу температуру, цей параметр ми тоді знижаємо. Тобто, і повторюю, цей датчик у нас є в кожному котлі, починаючи з маленького моноблока і закінчуючи 1,5 мегаваттним котлом. Їм ми керуємо не температурою котла, ні в якому разі. Температура котла аксіома 80 градусів. Ми керуємо температурою теплоносія. І не тільки схеми з чотирьохходовим, а ми з вами можемо просто звичайною автоматикою в котлі керувати, ну, грубо кажучи, у нас один контур йде в базі. Крім того, ми можемо додати модуль Б з двома контурами і модуль С теж з двома контурами. Тобто за допомогою датчика, котрий йде в комплекті, ви вже за замовчуванням можете керувати в єдиній системі фактично п'яти контурами. Ну, 5 контурів в будинку, ну, дуже-дуже-дуже мало систем, де більше контурів. Ну і, звісно, крім п'яти контурів опалення, у нас за замовчуванням йде контур ГВС, він окремо і він до датчика зовнішньої температури ніякої такого відношення немає. Все, задавайте питання, якщо у кого виникнуть, будемо відповідати.